Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Запоріжжя дивимось. Що сьогодні у нас по прогнозу і на найближчі дні. Давайте дивитись, що буде відбуватись, які нові події. Бачимо, що все ж таки пішли провокації на ЗАЕС. Хоча вже не перший раз про це кажу, що буде щось цікаве від ворога. Погане, так? Давайте уточнимо, що значить цікаве. Але показувала раніше, що якихось наслідків великих не буде. Зараз будемо перепровіряти. Мої хороші. Нагадаю, що ви можете прийти на особисту консультацію. Не забувайте підписуватись на телеграм-канал, на мій інстаграм. На телеграмі у нас там звіти по збору на медицину, тому давайте обіймаємось, дивимось Запоріжжя найближчі дні. Ух, так різко йде. От я не люблю, коли погане показують. Прямо роздерти хочуть вас на шматки. Прямо от поділити зони впливу. Дуже така хитка ситуація щодо області, щодо міста. От він, от як буде якась заява, що мені от лівий берег буде мій, і все, і хоч ти вбийся. Є загроза обстрілу, хоча ми бачимо, що ворог стих трошки, знаєте. Лікарні, готелі, центр ще показує, знаєте, старий центр. Багато політичного тиску. Але, знаєте, як показала? Важка інформація, неприємна для нас, а потім вона змінюється на більш лояльну Запоріжжя найближчі дні. Передають інформацію керівництву вашого міста якусь неприємну, про обстріл попередять, передмістя гучно, район гучно, він якось буде ближче до міста чимось добивати. То, можливо, по району падало, зараз і місто може зачепити. Багато людей їдуть з області, виїжджають, от як тиск сильніший, багато питань до Влади. Повішений йде. Це коли тут навіть можуть звинуватити людину, яка невинна, тобто є якесь зловживання, але звинуватять невинну людину. Жінка винна, кажуть. Але це минуле, будуть копатися в такому давньому минулому. Цілі над водою, з води. Дивіться, якийсь неприємний такий період, як ми кажемо, возня, а потім сонечко сходить. Треба перетерпіти, перечекати. Іноді вже, да, скоріш би це закінчилось, іноді хочеться сказати. Запоріжжя, найближчі дні. Може йти швидкісна ціль на вас. Дивіться, у вас часто йде ви і Дніпропетровщина, але є тут для вас загроза. Тобто реагуйте, якщо ворог щось запустить у ваш бік. Запоріжжя, найближчі дні. Є загроза для дітей, для людей. Знову над водою. А тут знаєте, що околиці — це не тільки от та частина, де Балабіна. Це там, де промка, промисловість, також околиці можуть постраждати. Я не бачу, що він уразить якусь стратегічну ціль. Йому просто треба кошмарити. Він буде вас кошмарити. Тут карта смерті вам іде. Ви щось і зіб'єте, але показує чітко можливі. Є загроза прильоту. Давайте так, ЗАЕС. ЗАЕС, що там відбувається? Помірність. Розвитку не було, була якась стагнація, будуть ще конфлікти, провокації. Наші взагалі будуть думати, що, можливо, варто викурювати звідти, вже ворога витравлювати, бо він проблеми великі робить. Ми не будемо володіти достатньою інформацією, щоб зробити якісь висновки. Там ще будуть прильоти, і прильоти будуть йти важкі по Енергодару. Чи буде виток радіації? Чи є вже виток радіації? Запорізька атомна станція. Радіація. Що буде відбуватися? Ґрунт, вода. Отак. Може, вже якийсь осад є. Ну, я думаю, є, да? На великий радіус ураження – ні. Але ще буде якась пожежа. Зараз там щось горить. Це затушать, це зможуть ліквідувати. Ну, вони б змогли б вже.
Якби самі не байдикували, бачите, не відпочивали. Захист якийсь їх зруйнує пожежа. Не на самій станції, поруч населені пункти, там буде радіація. Кажуть, діти страждати будуть. От невеликий масштаб, поки так показують, але радіація підвищиться. Василівський напрямок, що відбувається на фронті, ну, карта смерті йде. Не без наших якихось маленьких надій і перемог, але вони зміняться якоюсь важкою ситуацією. Таке відчуття, що ворог там заманить наших в пастку. З цього боку, з цього напрямку люди місцеві виїжджають в більш безпечні місця. Тут іде рух людей знову. Ворог як нібито дасть нам таке відчуття, що ми щось змогли, а потім великий штурм іде. От пастка, може він нас на якісь позиції запустить, знаєте? Да. Дуже хитрий план по Запорізькому напрямку, там, де Василівка особливо. Але я хочу вам сказати, що потім, після важкого бою, давайте так, це може бути 3-4 дні якісь незрозумілі, яка перспектива, а ситуація все одно повернеться на наш бік. Оріхівський напрямок. Угу. Ми думаємо, що він якось піде вперед-вперед, ворог, одним шляхом, а він обере інший. Він на Оріхівському буде відволікати нашу увагу. Все знає, куди нам техніку тягнуть. От Оріхів, ті населені пункти, які зараз під окупацією, які може охопити наша зброя, вони будуть обстрілюватися дуже влучно. Гуляйполе. Дуже багато вогню від ворога. Ми десь постійно як пропускаємо ці прильоти, постійно як... От є слабке наше місце, ворог знає. Чому? А чому ти не йдеш вперед-вперед на Гуляйполе? Чому ти не йдеш? Я правильно задаю питання. Тому що чому не йдеш, вона ж може відповісти: іду, вже йду або збираюсь. Да? Угу. От я знаю місце, де я можу пройти, але коли я пройду, я займу якусь позицію, мені вона буде невигідна. Вони не хочуть заходити в саме Гуляйполе.
Їм зараз не до боїв за Гуляйполе. Вони шукають інший шлях. Багато розвідки літає, багато дронів літає, багато вогню, Гуляйпільський напрямок. Дуже хитрий ворог став і розумний. Щоб ви не думали, що вони там всі, от всі зовсім тупі. Ні, ні, ні. Є і інші. Вільнянськ. Найближчі дні. Передмістя гучно. По господарствам б'є, отак от кажуть. Не можемо, от як нема спокою, спокійно землю обробляти. Буде прильот. І в Вільнянську щось буде горіти і нічого не скажуть. Тиша буде інформаційна. Можуть загостритись. Дивіться, період тиші, потім якийсь дивний вибух або дивний звук, і нібито тиша знову, а потім почнеться ще обстріл. Тобто буде гучніше, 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 як нагнітання ситуації йде. Не критично, але загроза для міста існує.